Люди, які можуть легко заснути протягом 10 хвилин. У чому ваш секрет? Мій секрет – втома. Це мій секрет, капітане. Я завжди втомлений. Одного разу в дитинстві я був в гостях у бабусі. Мені було важко заснути в її старому моторошному будинку. Вона почула, як я дивлюся телевізор у вітальні, і я сказав їй, що не можу спати. Тож вона розповіла мені про свою техніку, щоб заснути, і з тих пір я користуюся нею. По суті, я розігрую сценарій у своїй голові про те, як я поспішно пограбував банк. Я продумую всі деталі, кілька тижнів перевіряю банк, вирішую, чи потрібна мені команда, чи краще зробити все самому. Якщо я зберу команду, кому я можу довіряти і так далі. Мені ніколи не вдавалося пограбувати той банк, тому що я завжди засинав перед тим, як це зробити, з'ясовуючи всі деталі. Я користуюся цим роками, і це спрацьовує щоразу, коли мені важко заснути, навіть через 25 років після того, як моя бабуся розповіла мені про це. Я читаю до тих пір, поки мої повіки не стануть важкими. Потім вимикаю світло і засинаю. Робіть це обережно. Я робив так, коли був молодшим, і тепер мені важко не заснути, коли я читаю. Ще один розділ, ще один розділ, ну ще один. Вже перша година ночі, а мені потрібно вставати о 5 ранку. Послідовний режим сну та пробудження незалежно від дня тижня. Двічі мастурбую перед сном. Не хочу хвалитися, але у мене це займе більше 10 хвилин. Я переводжу себе в розслаблений стан. Я уявляю себе в спокійній обстановці, наприклад, у моїй старій спальні в будинку моїх батьків, або що я на пляжі дивлюся на захід сонця. Потім я наказую кожній частині свого тіла з ніг до голови замкнутися. Це змушує мій розум розслабити будь-яку частину тіла, яка може бути напруженою, а також позбутися будь-яких думок. Зазвичай на весь процес іде небагато часу, зате я буду спати до самого ранку. Я роблю щось подібне, але потім на півдорозі розумію, що я лише нікчемний крихітний мішок м'яса, і всі мої тривоги абсолютно нічого не варті. Все, що я коли-небудь знав, і кожна людина в моєму житті будуть просто пилом, повністю забуті, ніби їх взагалі ніколи не існувало. Я прокидаюся оновленим і готовим до ще одного безглуздого дня. Це просто сповнило б мене екзистенціальним страхом і жахом. Я просто фізично виснажую себе, інакше я не зможу заснути. Золотої середини майже немає. Моя кішка, коли муркоче, змушує мене заснути. У мене проблеми зі сном. Мені допомагають щоденні фізичні вправи, доза мелатоніну, використання затемнених штор і апарат білого шуму. Крім того, я намагаюся не користуватися телефоном у ліжку і нічого не п'ю за 2 години до сну. Мені це теж допомогло. Якщо я прокидаюся і беру свій телефон, щоб написати щось чи просто перевірити час, мій сон зникає і мені важко знову заснути. Я серйозно думаю про те, щоб назавжди відмовитися від телефону. За 6 тижнів відпрацював армійську техніку, можу робити це за командою. Користуюся цим з 2016 року. Що за армійська техніка? Розслабте всі м'язи свого тіла, зосередьтеся на диханні та подумайте про щось розслаблююче. Можливо, є краща інструкція, але я роблю це саме так.
Я використовую відеомедитації на YouTube, які тривають близько 10 хвилин. Я вмикаю їх на своєму телевізорі, встановлюю таймер на 10 хвилин і, здається, я ще не перевищував 6 хвилин. Це вимикає мене. Дідько, я буквально не можу заснути без цього. Але це не крек чи щось таке. Просто голос, який заспокоює мене, тому це круто. Якщо я не можу заснути, я вибираю важку книгу, яку я завжди хотіла прочитати, і читаю, поки не виснажу мозок, тому що моя проблема полягає в тому, що зазвичай моє тіло виснажене, але мій мозок ні. Лягаю, закриваю очі і засинаю. Це все. У мене є кілька симптомів нарколепсії, це один із них. Слухаю АСМР без розмов. Вдихніть, скажіть один, видихніть, скажіть два. Вдихніть, скажіть один, видихніть, скажіть два. Вдихніть, скажіть один, видихніть, скажіть два і так ще кілька разів. Ви не протримаєтеся більше 4-5 циклів такої ротації. Підтримую. Мій секрет дуже схожий, просто я думаю вдих-видих замість 1-2. Мій коментар нижче. Якщо я не можу заснути, зазвичай це тому, що мій мозок постійно думає про якусь дурню. Щоб вимкнути мій мавпячий мозок, я повинен сказати або подумати вдих, одночасно вдихаючи. Потім сказати або подумати видих, видихаючи. Дихайте максимально довго, повільно і спокійно. Продовжуйте повторювати, поки не відключитесь. Зазвичай це займає 1-2 хвилини, і я засинаю. Якщо я все одно не можу заснути, то це тому, що я зупинив цикл і зловив себе на тому, що знову думаю про інші речі. Головне, не думайте ні про що, що викличе у вас стрес. Не думайте про те, яким був ваш день, яким він буде завтра, про гроші, стосунки тощо. Я зазвичай думаю про те, що я повністю контролюю себе і ніщо не може зашкодити мені. Якщо я буду думати про справжні речі, я не спатиму всю ніч. У мене жахливі проблеми зі сном через мою хворобу. Я приймаю мелатонін і дуже низькі дози ліків, але найважливіше для мене – це відсутність будь-яких екранів у тьмяно освітленій кімнаті, наприклад, місячною лампою, за 2 години до сну. Я використовую цей час, щоб читати, слухати щось тощо. Зараз я зазвичай засинаю приблизно за 20 хвилин і сплю досить добре. Заведіть дитину, і ви будете настільки втомлені, що зможете спати будь-де та будь-коли. Насправді, я б не радила цей варіант. Шкода, що народження дитини викликало у мене хронічне безсоння, довбані гормони. Постійний режим сну, відсутність телефону чи телевізора безпосередньо перед сном, відсутність телевізора в спальні, темна кімната, де дуже тихо. Протягом дня я часто тренуюся, гуляю, дотримуюся здорового харчування, відмовляюсь від солодкої, смаженої, обробленої їжі. Сподіваюся, це допоможе. Вправи мені дійсно допомогли. Як тільки я почала гуляти зі своєю собакою кілька кілометрів на день, я засинаю супер швидко порівняно з мінімум годиною, яка мені потрібна була раніше. Я їм мандарин і веду відлік від 200. Я завжди засинаю приблизно на 175. Мандарин не обов'язковий, але я їх обожнюю. Я не лягаю спати, поки не втомлюся, і роблю все можливе, щоб спланувати свій день так, щоб бути втомленим, коли настане час спати.
Я виявив, що тихий басовий голос у музиці дуже добре мене заспокоює, незалежно від того, про що йде мова. Чиста совість. Я живу поруч із жвавою вулицею, тому мій секрет у затичках для вух, повна тиша і блаженство. Рахую в зворотному напрямку, починаючи від 1000, і кожного разу, коли я рухаюся, починаю рахунок заново. Кілька років тому я десь читав, що якщо ти не рухаєшся, то заснеш. Рахування потрібне для того, щоб мій мозок не думав про всі випадки, за які мені соромно. Це також допомагає не рухатись. Я ніколи не переходив за 940. Оргазм, виснаження або виснажливий оргазм. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.